Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде обігрівач салону до автобусів Еталон, Рута, Тата, Sprinter. Ну, в принципі, на любу техніку можна даний обігрівач поставити. Виробник Дорожня карта. Бачимо обігрівач 12 вольт, каталожний номер DK-270 75 474 0 79 93 12. Так, оглядаємо пакування по стандарту. Так, що ми бачимо, як запакована дана позиція? Якогось додаткового люфту немає, то є все якісно, пінопластом перекрили. Бачимо, тут є кронштейни. Дістаємо і оглядаємо. Так, намотано. Зараз легесенько все тут приберемо, щоб не нашкодити. Так, перше це дивимося. Кількість кронштейнів. 4 кронштейна виглядає так. Входять до комплекту. Відкладаємо їх. 12 вольт. Бренд Дорожня карта, є логотип. Зараз заглянемо так до середини, поближче покажу вам. Так, двигун. Патрубки 16. Зараз продемонструю, що вони 16. Щоб розуміли. Так. 16 патрубок, бачите, да? Так. 6 сопел. Раз, два, три, 4, 5, 6. Зовнішній діаметр сопла, тому що часто виводять. 42. Так, бачимо радіатор мідний, серцевина мідна. Давайте зараз на регулятор глянемо, тому що в ті обігрівачі, в які у нас там на 3 сопла, у них чуть-чуть інший обігрівач іде. Також три положення, але воно витягується на себе, а тут крутилка. 2, 3, бачите? Раз, два, три. Та все працює. Предохранитель. До речі, на менших немає предохранителя. Запобіжник, вибачте. Так. Ну, в принципі, отак воно все виглядає. Виводиться куди треба.
Встановлюєте на автобус, там, задній частині, боковій, де заманеться, де ви забажаєте. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, звертайтесь. У нас також є і на 24 вольти, є на 5 сопел, є на 3 сопла, також 12-24. Дуже корисна позиція і дуже популярна. Відправляємо в день замовлення, якщо замовлення оформлено до 15:30. Тому звертайтесь. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.